Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо на тему, яка буде стосуватися всіх, абсолютно всіх мешканців багатоповерхівок. З жовтня для власників квартир вводяться нові обов'язки. Так, саме обов'язки. Буде йтись про регулярні перевірки лічильників води, які тепер, увага, будуть контролювати інспектори. І робити вони це будуть один раз на 3 місяці. Якщо по якимось причинам людина не впустить інспектора до квартири, люди ризикують просто отримати штрафи і підвищені рахунки. Ну, якось так. А тепер давайте будемо більш подробно про все це говорити. Як це буде працювати? Ну, скажімо так, за новими правилами споживачів будуть попереджати про перевірку завчасно. Це може бути повідомлення, це може бути рекомендований лист, це може бути навіть смс-повідомлення. Якщо сталося якось так, що в зазначений час людина не дома, є лише 3 дні, аби погодити нову дату візиту. В іншому випадку це вже вважатиметься відмовою від перевірки. Тобто, ну, припустимо, людина десь поїхала, їй прийшло повідомлення, так, я не знаю, лист прийшов, листоноша кинув в пошту, поштову скриньку, людина у від'їзді, вона не змогла прочитати. І таким чином прийде інспектор, нема нікого і все, це буде вважатись відмовою від перевірки. Отож, офіційна мета цього нововведення, як пояснюють, навіщо все це? Для того, щоб гарантувати правдивість показань і перевіряти, чи справний лічильник, тобто чи справно працює. Водоканали кажуть, що таким чином вдасться уникнути маніпуляцій з показниками і краще контролювати споживання. Винятки. Єдине послаблення – це воєнний стан. Тобто, поки він триває і ще 3 місяці після його завершення, перевірки можуть бути відкладені. Але зверніть увагу, відкласти – це не скасувати. Рано чи пізно до вас все одно прийдуть. Що буде за відмову? Якщо мешканець безпідставно не пускає інспекторів, передбачено адміністративні стягнення. А крім того, водоканал може нараховувати вам оплату за так званими загальними нормами споживання, а не за фактичними показниками. Тобто, платити доведеться більше, навіть якщо реально ви використали менше. По суті, це така своєрідна фінансова гра. І, на жаль, в судах такі рішення водоканалів, ну, швидше за все, будуть підтримані.
Чого очікувати на практиці? За словами експертів, мешканців боржників і навіть тих, хто просто боїться зайвих візитів, будуть чекати регулярні дзвінки, смс-нагадування, офіційні листи. В крайньому разі це буде особиста зустріч з представниками агентства чи інспекторами. Тобто буде такий свого роду постійний психологічний тиск. Люди, які і так мають якісь фінансові труднощі, тепер опиняться ще й під прицілом контролюючих органів. Позиція влади така. Влада наполягає, це потрібно, бо чимало українців навмисно знижують показники або роками не перевіряють свої лічильники. Тобто, мовляв, чесним споживачам боятись немає чого. Але, як завжди, система створює такі проблеми саме для тих, хто і так справно платить. Бо навіть якщо ви вчасно подаєте дані, тепер доведеться регулярно відкривати двері інспекторам. Чому це небезпечно? Аналітики кажуть, що нова норма відкриє величезний простір для зловживань. Уявіть ситуацію. Інспектор прийшов, ви вдома не були, дата нова не погоджена, автоматично вас вважають порушником. Або ще, далі вам виставляють завищені рахунки, і ви змушені бігати по інстанціям, доводячи, що ви нічого не порушували, бо ви там, я не знаю, були у від'їзді. Це класична ситуація, коли відповідальність перекладають на громадян, а комунальні служби отримують додатковий механізм тиску. Висновок такий. Отже, нова система виглядає як ще один інструмент контролю і збору грошей. Формально під приводом чесності і прозорості. Але на практиці це означає, що українці отримали нову статтю витрат і головний біль у вигляді регулярних візитів інспекторів. Моя порада – не ігноруйте ці перевірки. Якщо вам приходить повідомлення, краще домовтесь про зручний час, ніж потім боротися з підвищеними рахунками, штрафами, бігати по інстанціям і, вибачте, доказувати, що ви не олень. А от чи стане від цього система чеснішою, ну, питання залишається відкритим. Бо, як завжди, відповідальність повісили на людей, а комунальні монополії залишились у виграші. Якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.